Намасте всім, Харі Кришна, привіт. Мене звати Судхіра Дас, я голова правління Асоціації ведичної астрології України, і я повноважений зробити заяву від правління асоціації. Ми запрошуємо усіх щирих послідовників ведичної астрології Джйотіш. Ми запрошуємо до нас в гості 1 вересня 2022 року і на подію, яка буде вперше в Україні відбуватися, це посвята в Джйотіш Парампару, а також нагородження Джйотіш титулами деяких відданих адептів, які довели своїми знаннями, своєю практикою і своїми цінностями, довели відданість ведичній культурі і ведичній астрології Джйотіш. 1 вересня ми будемо проводити таку посвяту і таке вручення таких титулів. І це буде робитися на основі того документа, який ми прийняли в асоціації про створення чотирьохрівної системи від людини, яка знайомиться з Джйотіш і проходить навчання, до Джйотіш-гуру, до людини, яка може давати посвяти, яка може давати навчання, яка відповідальна і знає всі верстви з Джйотіш, яка може розбирається в різних механізмах Джйотіш, в різних системах Джйотіш, яка може взяти на себе відповідальність перед Богом і перед Джйотіш-відією за інших людей, до Джйотіш-гуру. Цей документ викладений на нашому сайті avau.info, ви можете з ним всі познайомитися. Скажу коротко, що це 4 рівня, це Джйотіш Садгака, практикант Джйотіш, той, хто практикує з відданістю садгану, Джйотіш Садгану, звичайно, той, хто закінчив і здав успішно екзамени по базовим знанням Джйотіш, а також той, хто закінчив курси і здав екзамени по філософії Джйотіш, а також хто практикує і живе чистим життям і може представляти цю науку для інших людей, може давати консультації, проводити навчання. Другий рівень – це Джйотіш Шастрі, це той, хто розібрався в сущності писань і вивчив головні писання по Джйотіш, розбирається в додаткових інструментах Джйотіш, хто, звичайно, є куратор для першого щабеля.
Для джйотіш садхак, хто своєю поведінкою, хто своїми знаннями і моральними якостями та стилем життя довів, що він є представником Джйотіш Шастр. Джйотіш Шастр – писань, які стверджують, якими якостями повинен бути наділений джйотіш-астролог. Третій – це Джйотіш Веданта, той, хто вивчив ведичні сутність ведичних знань, а також хто може представляти джйотіш і писати особисто книжки, статті і розбирається в різних додаткових практиках джйотіш, а також, звичайно, веде чистий брахманічний стиль життя і також займається служінням на благо джйотіш для розповсюдження знання джйотіш і керує якісь програми по розвитку джйотіш і розповсюдженню знання про джйотіш. І останній щабель – це джйотіш гуру. Це той, хто викладає, консультує, допомагає іншим і практикує сам, звичайно, і також в змозі вести за собою інших послідовників джйотіш, який знає висновки ведичних писань, який сам поклоняється Богу, який розвинув у собі високий духовний рівень, а також хто веде проекти або веде свою школу викладання джйотіш. Таким людям буде присвячена титул та відповідна ініціація в відповідні молитви, мантри, практики і так далі. Більш детально ви можете познайомитися з цим документом на нашому сайті. Ми запрошуємо всіх щирих послідовників ведичних знань, ведичної астрології. Ми надіємося, що ми все ж таки зможемо об'єднатися для блага поширення цих знань в нашому суспільстві. Дуже всім дякую. Намасте, Харі Кришна.